Дуже швидко робимо мій щоденний макіяж. Открию вам декілька моїх лайфхаків. Це сама звичайна вода. Я майже ніколи, ну якщо це не ранішній макіяж, не вмиваюсь прямо перед самим макіяжем, а протираю водичкою, тобто очищую шкіру і потім наношу свій такий якийсь догляд, підготовку до макіяжу. Обов'язково зволожую обличчя. Це мені, до речі, як база. Я не використовую загалом додатково баз. Це у мене такий кремчик від Farmstay. До речі, я його купила в Єві за двісті вісімдесят гривень, я вчора була і побачила, що він вже чотириста шістдесят, і це типу по акції. Наступне, що я роблю, це малюю бровки цією помадкою від Neverti і пензлик Top Face. Помадку я завжди фіксую тінюшечками, обов'язково вони тоді стійкіші. Ну, це для тих, хто любить графічні брови, такі як я. Зараз я буду використовувати Пуріто, бо я його вже нарешті хочу закінчити. Він, звісно, класний, але він мені вже надоїв. В цьому макіяжі я хочу дати шанс другий оцьому бронзеру. Я колись його дуже сильно любила, а потім відклала, знаєте, на потом. Не помню нічого, звісно. Дивіться, який колір гарний. Наступне це у нас румяшечки. Уа, капнуло. Ай, та ти що, боже, дівчата, ну це макіяж богині просто якоїсь. Наче я не просто в Аврору їду, а на відкриття корпорації Аврори. Ой, це в мене сьогодні день експериментів. Хочу затестити з вами свою новеньку пудру. Це новинка від Paese. Малінова така вот красивая. Чик-чик-чик. О, тако. Ой, гарно матує. Ой, як вона пахне. Я думала, вона малінова через те, що розова. А ще, дівчатки, зараз будемо з вами експериментувати цими двома продуктами. Вони в мене вже дуже давно, не знаю вже. Дай Бог, щоб в них срок годності ще не вийшов. Я їх не поняла. Коли їх всі хвалили, то мені вони спочатку то нравились, то не нравились, то опять нравились. Набираю бронзер. Ой-ой-ой, гарно. Тепер румяна. Румяна я тут трохи, трохи даже використовувала, вони в мене вже такі, знаєте, даже плоскенькі. Щось забагато. Хайлайтер у мене буде такий The Balm, я його дуже люблю. Наступне це губені. Вареники будемо малювати. Ой, ну гарний олівчик. Він буквально вирівняв всю ситуацію. <laughs> Ну, свисток, звісно, ми намалювали. Такий от макіяжик у нас вийшов, дівчатки.